Всім привіт, друзі! Сьогодні не міг би я не записати це відео про перемогу Олександра Усика і про мої відчуття з цього матчу. І дуже добре, що він переміг, всі вболівали за нього. Тому, друзі, будь ласка, хто хоче додивитися це відео до кінця, поставте вподобайку, коментар, підтримайте, будь ласка, мій україномовний YouTube канал з іншого кінця світу, з Нової Зеландії. І сьогодні поговоримо на цю тему. Як багато хто з вас знає, я маю відношення до боксу, адже з дитинства займався боксу, починаючи, боксом, починаючи з технікуму і продовжуючи тут до Нової Зеландії. До речі, в Новій Зеландії здійснилася моя мрія. Я тут відкрив боксерський клуб в місті Крайстчерч у дві тисячі вісімнадцятому році і підготовив багато чемпіонів, які виграли тут і чемпіонат Кентербері регіону. Це тут, де найбільше місто Крайстчерч, було декілька турнірів. Один учень мій виграв півден-, чемпіонат Південного острову Нової Зеландії. І взагалі я займаюся і займаюся цим е, по сьогоднішній день. Люблю це діло, люблю підготовувати нових людей, чемпіонів. І в Новій Зеландії, я ж кажу, здійснилась моя мрія, мені вдалося відкрити тут боксерський клуб. Я ще пам'ятаю колись в технікумі, коли я навчався, у нас був майстер спорту, вів тренування по боксу, я вже записався пізно, мабуть, на третьому курсі на бокс. І в мене почало виходити непогано, і він мені говорить, Володимир Іванович, каже, шкода, що так ти пізно записався, Женя. Я таки запам'ятав ці слова. Потім я навчався в Білій Церкві і там записався на бокс в університеті вже і виграв чемпіонат Київської області по боксу у дві тисячі сьомому році. У мене така медаль є красива, висить зараз у мене на стіні, нагадує мені про це все. Я пам'ятаю свої емоції. Мені треба було скинути вагу чотири кілограми за там, три неділі. Як я до цього готувався, пам'ятаю, не їв ніяке солодке, не їв води менше пив. Одним словом, було важко це зробити, але я переміг. І це було щось. Взагалі в мене багато друзів-боксерів в Україні були і є. Ми, я родом з маленького містечка, ми ходили постійно з хлопцями, також займалися боксом, тримали лапи один одного. Ну, у нас були тренування, три тренування на тиждень також було, починаючи там буквально з школи і до того моменту, як я приїхав там в Нову Зеландію, постійно по боксу тут Е, Я такий причетний до боксу. І коли тут я в Новій Зеландії е, хотів відкрити боксерський клуб, то це було важко дуже зробити, адже мені е, тяжко було, та й не тільки мені, любому іммігранту знайти приміщення, де тренувати людей. Тут же ж космічні ціни на оренду будь-якого приміщення, будинок, це ще спортзал. Але мені це вдалося за дуже дешеву суму, мене зрозуміли, і клуб у нас був боксерський. Класно це все було. Е, На рахунок Олександра Усика, це ж назвали його бій сторіччя. І це людина зараз, яка тримає, українець наш, який тримає всі е, пояси в важкій категорії. Тобто він абсолютний чемпіон, чемпіон світу. І це треба цим пишатися. І про це ще один такий момент, коли про Україну говорить весь світ. Зараз Україна буде на перших шпальтах газет, інтернет-видань, адже все-таки українець переміг, і увага зараз буде знов приділена для України, і це, в свою чергу, все рівно так чи інш-, інакше вплине на допомогу Україні, на допомогу е, з виділення більшої, більше зброї, щоб відбити цього е, загарбника Російську Федерацію. І це дуже хорошо, друзі. Я сьогодні, до речі, старався подивитися. Тут в Новій Зеландії важко знайти цей бій, подивитись, треба десь іти в паб. І я сьогодні зайшов в один паб, кажу, можна я подивлюся у вас тут бій Усика? Дивлюся на телевізорах тільки регбі показують, якісь там забіги різні, а вони кажуть, ні, в нас не можна. Я такий вже не встигав і не подивився, дивився тільки в повтореннях і шматками. Але дуже навіть ці шматки сподобалося відео, як, як цей, як він там у нокдаун відправив Фюрі. Взагалі, я думаю, що Фюрі він був такий, знаєте, більш розкручений в плані social media. В інтернетах такий він був більш цікавий, і на нього, якби, його хочуть дивитися люди, адже він показував цікаві бої. А в те, що переможе Усик, я був впевнений. Тут і мої новозеландські друзі, які люблять дивитися бокс, самі новозеландці також, то вони також, коли вони питав перед цим, кажу, хто ви думаєте переможе, Усик чи Фюрі? Всі, мабуть, дев'яносто відсотків казали, що переможе Фюрі. Тут, до речі, дуже багато ставлять от ставки на ці всі бої. Можна поставити, виграти якісь гроші, якщо ви вгадаєте. Так що, друзі, таке сьогодні відео. Всіх ще раз вітаю. Козацькому роду немає переводу. Слава Україні! Дякую ще раз, що дивимося мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Перемоги нам в війні. Слава Україні!